Всім привіт! Коротше, вчора я залінилася. <laughs> Друга частина цього експерименту мала вийти ще вчора, але вчора не вийшла ця частина. Взагалі на тому каналі я вчора зробила відео, але тут мені щось робити було вчора лінь. Ще я зробила опис до того каналу. Ось. Якщо що, помилки навмисні. А ще зробила відео, яке в кінці кінців залетіло. Зараз покажу вам результат того відео. Коротше, зараз пояснення для тих, хто не зрозумів. Хто не зрозумів, на відео були Донецька Народна Республіка та Луганська Народна Республіка. Коротше, мені лінь зараз пояснювати про ці недодержави, тому погугліть. І як я вже і казала, це відео залетіло, воно набрало 180 переглядів, а ще на ньому 8 лайків. А ще написано, що на ньому 2 коментарі, але насправді коментар один. Зараз зачитаю вам коментар. Уф, просто шик. Ты сможешь все. Я тебе делаю рекламу на своем стриме бесплатно. Набери. Добре, мабуть, ця людина помилилася. Один миллион тебе подписчиков. Зайди на этот канал, увидишь мои два канала. Подпишись на них. А тебе я пожелаю удачи. І я вирішила відповісти на цей коментар. Ну, ось такі ось. Ну, ось така ось простенька відповідь. Можливо, мені зараз прийде якась ідея цікава. В моїй тупій башці жодної ідеї. Тому зараз буду закінчувати другу частину. Ви, напевно, мені скажете: так якщо в тебе немає ідей, то доснімай завтра, можливо, завтра ідеї будуть. Як я вже і казала, я не можу завтра дознімати, ну, тому що я їду в інше місто. А в першій частині я ще й казала, по якій причині я не можу в іншому місті знімати відео. Тому повернуся до вас 25 числа, або, можливо, навіть 26-го. Буде третя частина тоді. Всім пока!